тридцять перше серпня. Вітання з півночі Черкаської області. Підсумковий випуск за серпень та за літо. Літо було чудовим, тепленьким, але не спекотним. Дощів було не дуже багато, але в той же час все якось не посохло. Тобто трава навкруги там зеленіє. І в минулі роки була така сильна спека, що рослини стресували. В цьому році влітку був невеликий такий проміжок, мабуть, тиждень-два, коли було спекотно, але е, все одно якось рослини не стресували. Друга хвиля квітування троянд. Ось друга хвиля, вона така дуже спокійна, дуже подобається. Дружина пообрізала вже з першого, потім другий пішов, друга хвиля. І в цьому році ми вирішили підживлювати наші рослини. Ми побачили на початку сезону, що хлорози пішли і якось дуже погано рослини виглядали, тому кожен місяць ми всі рослини підживлювали, проливали добривом, ось плюс мікроелементами. Давайте подивимося. Тут у нас були лапчатки, ми їх прибрали, бо, на жаль, вони не витримують наших умов. Тому дружина посадила сосни. Сосни у нас ростуть непогано. Ну, бачите, гортензії теж в цьому році виглядають непогано. Ось півонії теж вони досить декоративні, ми їх не вирізаємо, залишаємо, бо вони є такими заповнювачими гарними, і потім восени листя таке стає червоним, кольоровим. Оці рослини, які чутливі до поливу, барбариси, барбариси, потім дерени, туї. Ми в цьому році вирішили також, щоб трошки полегшити собі життя, купили оці шланги <clears throat> для поливу, ось, і розклали їх. У нас вода погана, ви знаєте, воно дуже швидко засоряється, тому ми теж регулярно їх міняємо. Вони не дуже дорогі, але вони дуже нам допомагають запобігти проблем з поливом. Ось, бачите, трояндочки як гарно квітують. І оці проливання, вони, ну, вони показали результат, гарний результат. Оця троянда стояла довго, дуже не росла, в цьому році ось так не росла. Також оцей глід, у нього був поганий теж вигляд, в цьому році пішов. Тому не вистачає в нашому піску поживних речовин, ось тому е, треба проливати. Ну, а лапчатки, бачите, перстач, він дуже чутливий, у нас підгорає, тому ми його звідти прибрали. Ось, е, Ну і гібіскуси теж е, у нас тут на горі ростуть непогано, бо тут тепленько і оця стіна вона нагрівається, акумулює, тому вирішили ще посадити декілька гібіскусів. Ось і отут у нас ще отут там біленький гібіскус ми замовили, там ще парочку є гібіскусів. У нас є така локація, називається Fireplace. Ми її організували, ну, щоб можна було посидіти, щось приготувати. Але а, останнім часом ми просто збираємося, щоб посидіти, понаблюдати за вогнем. У нас з дружиною були дні народження в серпні, і приїжджала моя сестра з чоловіком і Діма, і ми ввечері зібралися, розпалили, і було дуже добре, дуже гарна ця конструкція, цей куб. Він такий дає дуже м'яке тепло, і полум'я не виривається, ти бачиш його так, ну, коротше, дуже комфортно сидіти. Це у нас тут гвоздички ми з лісу принесли, дуже гарно вони пахнуть, насіваються. Там у нас будлеї, хто пам'ятає, теж клімат трошечки помінявся, що у нас тепер будлеї теж зимують і не вимерзають. Е, ну, літо, я ж сказав, було м'яким достатньо, тому деякі рослини в нас не стресували і можна подивитися, як вони виглядають. <clears throat> Давайте підемо, подивимось. Тут, бачите, у нас є і керії, і клікачки є, і різні просо посадили, клікачки повиростали непогано, обліпіхи, і головне, що в нас гортензії в цьому році не повигорали. Ось магнолії теж непогано виглядають, теж не погоріли. І ось у нас оці гортензії. Гортензії вже, бачите, порозовіли, тому що вже відквітають, і вони непогано виглядають. В минулому році все було достатньо погано, бо спочатку був такий дуже високі температури, все стресануло, а потім вже було на початку вересня був мінус, і воно все почорніло. Тому в цьому році погода нас, нас балує трошечки. У нас також є така тут, ну, скажімо, підхід. У нас тут така вона як цілина, дуже багато бур'янів. І тому, якщо пам'ятаєте, на цій клумбі у нас тут багаторічники, і ми спочатку закрили повністю мульчуючу агроволокно і всадили деякі рослини. І декілька років вона стояла, щоб ці бур'яни приглушити. І потім, коли вже Ми бачимо, що рослинки відросли, ми цю тканину прибираємо і бур'яни не так активно ростуть. Це дуже допомагає, якщо у вас ділянка така, ну, ніколи не оброблялася, скажімо так. Ось, бачите, тут у нас все, все квітує. Багаторічники замовляли, всаджували. І о, так, що хочу сказати, у нас є ще ягоди. Ось у нас тут росте полуниця ремонтантна, це Маре де Буа, ми їмо її потрошку. Ну, в цьому році не знаю, якось воно, якось воно так, бо були вже холодні дні, зараз спекотно, були холодні дні, то воно трошечки е, затормозило. Але я так думаю, що скоро знову підуть ягодки. Що по бахчі? Дивіться, бахча в цьому році дуже вдалася, я дуже задоволений. Дуже багато кавунів наросло. Бачите, і отакі є, і отакі є. Там чорненькі дині понаростали теж. Їмо кожного дня. Ось. Їмо кожного дня отакі дині. Ну, дуже багато. Е, отакі дині є. Отакі є ананасні. Ось тут бачите, дині, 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 дині. Ось дині, дині, кавуни. Їмо кожного дня, кавуни десь від, від семи до п'ятнадцяти кілограмів. Ось такі є. Є такі чорненькі. Ось такі є у нас до п'ятнадцяти кілограмів. А цукор, ну цукор я купив цей, щоб міряти цукор в бріксах дванадцять-тринадцять з половиною. Тобто бахча у нас вдалася в цьому році. Там е, схожість була не дуже, і знову ж таки я намагався вирощувати як із, е, з розсади, так і з насіння. Ну, з насіння гарніше вийшло, ніж з розсади. Ну, такий вже там майже дозрів. Так що ось клімат змінився, і такі зміни, що у нас е, кавуни ростуть. Ростуть і не гірше, ніж херсонські, бо вистачає їм і тепла, особливо вони люблять, щоб вночі була температура комфортна. То температура зараз вночі були більше чотирнадцяти градусів, і для бахчі це дуже комфортно. Так що потрошки будемо збирати. Тут дружина ось мискантуси посадила два роки тому, вони вже наростають, гарні такі кущики. Ось, дуже Гарно вийшло цей схил. Він був такий корявий. І ми два роки тому зробили те, що зараз модно називати геопластику, зробили, вирівняли його, і потім дружина це спланувала, висадила ці міскантуси. Міскантуси дуже вони гарно виглядають, але це вони тільки другий сезон, і вони ще більше будуть, коли наростуть. Міскантусам потрібно десь три роки, щоб набратися сили. Дерени ми знизу перенесли сюди, бо там знизу вони були, вони дуже погано переносять приморозки весняні. Вони дуже непогано проходять зиму, але навесні вони дуже сильно страждають. Тут все наростає, як і ну, в цьому році ж кажу, я не очікував, що так воно буде, бо ну, такий рік був, весна не дуже, там холодно було, думав, все, все пропаде, але бачите, фундуки понаростали, горіхи понаростали. Ось, зараз подивимося, що у нас тут є. У нас тут є оце ми і нові, нові посадили, ну, шарафуга, жовта, у нас там і такий гарний приріст дало. Це от свіженькі там і абрикосики понасаджували. І навіть у нас оця павловня нарешті вимахала ось так. Вона може і змерзнути, не знаю, але результат непоганий. Бачите, я в Києві був, бачив, там ще більше, там за сезон десь по п'ять метрів вигоняє. Що по будівництву, стан будівництва? Е, ну, зараз іде етап утеплення. Внутрішні роботи ми там зробили поки що гіпсокартон і заштукатурили, тому вирішили вже виходити наружу, щоб зробити, щоб ми могли потім знову зайти всередину. Зараз я вам покажу, як ми лопатою клеїмо. Ну, тут чотирьохсотий, чотирьохсотий газобетон блок. Можна було б і не утеплювати. Ось вата п'ятдесят, гарна така щільність. Ось її клеїмо. Але тут буде тепловий насос, і щоб все ж таки вистачило цього всього на опалення, краще все ж таки зробити утеплення. Зробимо утеплення, хлопці накидають штукатурку, накидають штукатурку. Ось, і зробили вже оці е, водоленд купили, там вон, прикопали ці е, дренажні колодязі для відведення води, бо вже поставили ринви, ось, водосточну систему купили, як і на тому будинку, руки оцю металеву. Ось, і туди вона буде уходити у дренажні колодязі. Воду обов'язково треба прибирати.
Ну, тому що ну, вона буде, ну, вона буде е, ламати. Вона буде, ну, знаєте, я бачив, ну, такі будинки непогані. Люди роблять оцю водосточку і виводять просто на відмостку, і вода тече під фундамент. Ну, це ненормально, бо все одно взимку мороз і все, воно потрошечку цей цемент буде ламати. Тому обов'язково прибирайте воду. Не просто, що вона у вас на вийде, навіть якщо вона виходить за межі відмостки, все одно це не добре. Там треба відвести десь на три метри. Отут ми закопали ці дренажні колодязі, вони специфічні, вони готові такі конструкційні елементи. Ось отакі будуть стояти дощоприйомники. Ось там вони будуть вмонтовані і буде в них вода текти. Да. Ці дренажні колодязі, вони готові, їх продає компанія Водоленд. Це теж це колишній Стандарт Парк, я вам казав. У них дуже багато всього для цього, для водовідведення, водоочищення. І я просто замовив, вони мені прислали. Зараз коробку покажу вам. Готовий вже комплект приходить, там є все, що треба, щоб зібрати цей ось такий ось, ось такий, ось такий ось елемент. Бачите? Ось він із, із чотирьох, із чотирьох частин, плюс кришка, плюс матеріал, ця тканина, і ви просто викопуєте по інструкції, монтуєте, і все добре виходить. Тому поки що ось такий стан будівництва. Утеплюємо, потім у нас вже матеріал, бруківка для відмостки, вона вже, ми її забрали, вона лежить наверху. І вони е, косметику зроблять, зроблять, і потім замовлю вже двері, вікна, вставимо і будемо переходити всередину. Ось воно не швидко, але так треба, бо я колись дивився людину, там визивають для вирішення проблем, і він приїхав на об'єкт навесні, цією весною, і там замовник е, скаржився, що в нього вода тече. Вода в нього текла ось в цьому місці. В нього вже був зроблений, зроблений фасад, але не було ще фінішного покриття е, на відмостці. І звідси ось вода текла сильно. Він думав, що може з криші чи труба. Потім з'ясувалося, що зробили вони утеплення, закрили ватою і косметикою. Причому там якась полімерна штукатурка була, акрилова, е, восени, а потім вже почали робити вологі роботи. І вийшло так, що вся ця волога штукатурка і стяжка, вона залишилась в будинку. Ну і вона стала виходити через блок, і далі вже вийти не могла, і точка роси, і, в общем-то, вона стало виходити. Тому обов'язково треба просушувати будинок після всіх вологих робіт і тільки потім закривати вату. Бо вологи багато, коли ви штукатурите, і вона дуже погано виходить. Так, пішли подивимося троянди. Оце підживлення, що я казав, воно дуже гарно вплинуло на всі рослини і на троянди гарно вплинуло, бо вони квітують дуже добре. Але треба бути дуже-дуже обережними з підживлюванням. Ось бачите, це Афродіта в цьому році дуже багато квіточок. В минулому році їх не так багато було, але і все ж це вимерзло взимку. Навесні воно вийшло таке хворе. І оце підживлення, воно дало такі непогані результати. Ось тут теж цей шланг лежить, то що я казав, для поливу, і поливається таке тимчасове рішення. Але я вам що скажу, треба бути дуже-дуже обережним з підживленням роз, бо вони не дуже, ні, вони дуже специфічно реагують на азот. Бачите, коли ви даєте багато азоту, то троянди, вони е, гонять отакі дуже длінні пагони. І якщо там ви подивитесь, то люди, які вирощують троянди на зрізку, вони будуть казати, що треба їх дуже багато підживлювати азотом. Але ви е, зверніть увагу, що, що це троянди на зрізку. Тому там важливо, щоб вони гнали високі пагони для того, щоб їх потім зрізати. І багато таких пагонів, бо ну, люди, люди люблять купляти троянди е, довгі, а не короткі. Ось такий класичний варіант, але отакі ось е, довгі пагони з квіточками, і вони будуть тонкі, вони дуже погано тримають квітку і вони будуть виламуватися. Тому з досвіду кажу вам, що будьте обережні, краще трояндам багато азоту не давати. От тут щось, щось зірвало, бачите, фонтанчик б'є. Ну, це нічого, потім поправимо. Ось така ситуація по городу. По городу, ну що скажу, огірки є, ну в кількості, що поїсти. На жаль, це я винен, я вам казав, що це самосів. Бачите, з нового року. Казав, що я лиха не робив, те, що вніс навесні доломітову муку. І вона дуже сильно пригнічує засвоєння цих поживних речовин, бо вона тут, ну, майже зверху знаходиться, тому я тут і підживлював, що тільки не робив, не працює це все. Ось. А помідори навпаки, вони дуже Дуже гарно почуваються, наростили такі прям купи. Вон ці черіки висять. Зараз там далі вам покажу. Ну, помідори балдіють, бо для них це кальцій, це гарно. Ми вже багато тут цих помідорів назбирали. На жаль, бачите, трошки завалилися, тому що був сильний ураган і воно повідривало тут деякі підв'язки, тому я не став їх ламати. Це е, вже ми збираємо постійно. Дуже багато цих томатів ми збираємо гронами. Робимо аджику. Робимо аджику, бо в минулому році ми їх не консервували, якось ми погано їх їмо. А аджика це якраз такий варіант, щоб багато помідорів туди перекрутити. Тому класичний рецепт аджики. Ось тут ці помідори теж такі нав'язуються великі. Сьогодні один зірвали, там вони по п'ятсот, по шістсот грамів наростають. Коротше, вони дуже великі. Да. І з трояндами, ну дивіться, з трояндами така річ, ну не тільки з трояндами. Зараз дуже багато людей, які пропонують якісь, пропонують, пропонують саджанці, насіння і всяке таке. Да, і ще, дивіться, по гортензіям. Е, я бачив коментарі, там мені рекомендують групи, і там люди питають, чому такі маленькі квітконоси у гортензії, а у інших великі. Кажуть, що ми їх підживлюємо, все, все робимо, а результатів немає. Важливо не тільки підживлювати, але важливо також всі ці агроприйоми робити. Гортензії треба обрізати обов'язково. Подивіться у фахівців, як це робиться, і тоді у вас буде гарний результат. Отут дружина обрізала і ці шапки великі, отут дружина не обрізала, і ці шапки, бачите, просто, просто їх не існує. Хоча, коли обрізалося, шапки були гарні. Так що треба виконувати всі ці агрозаходи для досягнення результатів. Підживлення недостатньо. Зовсім недостатньо. Так що отак. Результати по цим поливам дав теж результат, що і ту, і спіреї, всі, все це виглядає дуже непогано. Ось тут теж полив постійно йде. В минулому році підгорало, тут. Ну і дивіться, ну що таке підгорало? Воно у неї поверхнева коренева система, і можна дуже швидко, е, як е, нестача поливу, і листя просто посохне. Воно наступного року відросте, але в цьому році воно вже не буде мати декоративний вигляд. Воно не гарне. Ось. Так, пройдемо. Уже тут важко проходити, бо наросло.
Аронія теж дала гарний врожай, бачите, такі ягоди. Теж ми підживлювали, тому ну, це вперше так, що прям воно завалюється. Там гілки он понахилялися, бо теж підживлення це важливо. Туї теж колір мають добрий, тому що зробили полив, а коли недостатньо було поливу, таке воно як, ну таке як коричневе з'являється, бо сохне сильно. Пішло нагору. Ну, які підсумки можна зробити? Обов'язково на бідних ґрунтах. О, дивіться, вон який врожай аронії. Да, будемо варення варити обов'язково в цьому році. Ягоди гарні вон, які. На бідних ґрунтах, як у нас, обов'язково підживлення. І одного разу недостатньо. Треба це робити регулярно. Поливи обов'язково регулярні. Інакше воно не буде розвиватися. Ну і обробки, обробки, захист рослин. Це регулярні, коли у вас такі умови, що поширюються хвороби або хищники, уражують ваші шкідники, уражують ваші рослини. І якщо ви бачите, що <clears throat> нема ніяких передумов, що піде якась грибкова або шкідник, то краще ну, вже почекати трошки, бо остання осіння обробка буде вже викоріняюча, щоб прибрати всіх тих зимуючих шкідників, а також грибкові хвороби, і там вже буде щось на основі міді. О, песка лаяла все і вже тренується.
Молодец. Рядом.
Так, так що ось такі у нас справи. Ось так пройшло літо. Будемо далі їсти кавуни і насолоджуватися тепленькою погодою на цьому тижні. Бо на цьому тижні прийшло жара, да, спека прийшла. У нас вчора, сьогодні вище тридцяти, вночі дев'ятнадцять, і наступний тиждень буде десь двадцять шість в день і шістнадцять-сімнадцять вночі. Тобто ще, ще можна буде і побачити багато помідорів, і побачити багато кавунів. Тому знову ж таки з досвіду не додавайте е, доломітову муку навесні, якщо ви хочете мати гарний врожай огірків, і навпаки додавайте, якщо ви хочете мати гарний врожай помідорів. Все, гарних вам вихідних. Все, пока, бережіть себе.